Урок номер 2. Сьогодні ми будемо повторювати те, що вивчили протягом минулого року. І пригадаємо з тобою, що таке тризвук, скільки обернень він має і як вони називаються. Ось тризвук. Він складається з двох терцій. Тризвук має два обернення: секстакорд, який складається з терції і кварти, і квартсекстакорд, який складається з кварти і терції. І зараз ми з тобою виконаємо перше завдання. Потрібно обвести тризвуки червоним олівцем, секстакорди синім, а квартсекстакорди зеленим. Подивись, будь ласка, уважно і знайди тризвуки. Так, це не тризвук, ось тризвук, який складається з двох терцій, це також ні. Ось тризвук. Звуки розташовані через один. Ось тризвук і ось ще один тризвук. Пригадай, що секстакорд – це терція плюс кварта. Подивись уважно. Синім ось наш. Так, терція плюс кварта, ось вона, терція, кварта. От. І квартсекстакорд, кварта плюс терція. Зеленим. Ось кварта внизу, зверху терція. І пригадай, як пишуться і позначається обернення тризвуку. Квартсекстакорд позначається 6-4, секстакорд 6-3. Завдання номер 2. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, проаналізувати рух мелодії, знайти обернення тонічного тризвуку, ну і, звісно, визначити тональність. Подивись уважно на вправу. Це українська народна пісня «І шумить, і гуде». Два бемолі закінчуються на звук сі бемоль. Звісно, це тональність сі бемоль мажор. Б дур. Сі, фа, ре, сі, фа, ре, сі, фа, ре, до, сі, ля, соль, фа, ре, фа, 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 мі, соль, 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 фа, ля, до, ля, сі, сі, сі. Подивись уважно. В тональності сі бемоль мажор, де ти бачиш обернення тризвуку. Подивись уважно на перший такт. Сі, фа, ре, Так, звісно, це обернення тонічного тризвуку фа, сі бемоль, ре. І позначимо його, напишемо тонічний квартсекстакорд Т6, 4. Дивимося далі другий такт. Сі, фа, ре. Також це обернення. Сі, фа, ре. І в третьому такті. В четвертому немає, в п'ятому, в шостому і далі немає. Так, переходимо до третього завдання. Потрібно написати гаму в тональності Б-дур, сі бемоль мажор, у ній стійкі, нестійкі та ввідні ступені з розв'язанням та головні тризвуки з оберненнями і домінантовий септакорд. Пригадай, як ми з тобою записуємо гаму. По-перше, потрібно гама – це звукоряд від тоніки до тоніки. Пишемо звукоряд від сі бемоля до сі бемоля. Ставимо ключові знаки. І зараз ми позначимо стійкі, нестійкі ступені і розв'яжемо нестійкі. Давай зразу заспіваємо. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. Стійкі ступені. Сі бемоль, ре, фа, сі бемоль. Нестійкі, ми зразу їх зафарбуємо. До, мі бемоль, соль, ля. І розв'яжемо. До, в сі бемоль, мі бемоль, в ре, соль, фа, ля, в сі бемоль. Пригадаємо, що таке ввідні ступені. Це ті, які вводять нас в тоніку. Тоніка сі бемоль – це висхідний ввідний і низхідний ввідний. Це сьомий і другий, це ввідні ступені. Ля, в сі бемоль, до, в сі бемоль. А зараз ми з тобою напишемо головні тризвуки з оберненнями. Тонічний тризвук від першого ступеня, тонічний тризвук сі бемоль, ре, фа. І він має два обернення: тонічний секстакорд і тонічний квартсекстакорд. Ре, фа, сі бемоль. І знизу напишемо квартсекстакорд фа, сі бемоль, ре.
Так, тепер знайдемо, де знаходиться субдомінантовий тризвук. Він пишеться і будується на четвертому ступені. Четвертий ступень у нас мі бемоль. І субдомінантовий тризвук С5 3 від четвертого ступеня. Мі бемоль, соль, сі бемоль. Він також має два обернення. Будь ласка, напиши самостійно. Домінантовий тризвук будується на п'ятому ступені. П'ятий ступень у нас фа. Фа, ля, до. Він також має два обернення. Домінантовий секстакорд і домінантовий квартсекстакорд. Зроби це самостійно. І залишилося місце для домінантового септакорда. Пригадаємо з тобою, що таке септакорд. Це акорд, який складається з чотирьох звуків, розташованих по терціях через один. Домінантовий септакорд будується на п'ятому ступені і складається з великої терції фа, ля, до, малої терції і ще малої терції мі бемоль. І розв'язується він в тонічну терцію з потроєною тонікою. Ре, сі бемоль, сі бемоль, сі бемоль. Наступне завдання: потрібно написати визначення, що таке паралельні тональності. Ми з тобою пригадували на минулому уроці. Паралельні тональності – це тональності, які мають однакові ключові знаки, але різні лади і різні тоніки. Наступне завдання: потрібно заспівати гами в тональностях сі бемоль мажор та паралельна тональність соль мінор гармонічного виду з ритмічним остінато. Будь ласка, подивись на цю вправу. І тут сі бемоль мажор, гама сі бемоль мажор написана у пунктирному ритмі. Давай спочатку заспіваємо без ритмічного супроводу. Сі, сі, до, до, ре, ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі. Це пунктирний ритм, восьма з крапкою та 16. І зараз ми з тобою проплескаємо ритм, який написано на нижньому рядку. Це рівні восьмі тривалості. Раз, і два, і три, і чотири, і. І під цей ритм ми з тобою заспіваємо у пунктирному ритмі гаму. Сі, сі, до, до, ре, ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі.
А тепер заспіваємо гаму соль мінор гармонічного виду. Соль мінор, так як і сі бемоль мажор, має два бемолі. І гармонічний вид, пригадай, там підвищується сьомий ступінь. В соль мінорі буде підвищуватися сьомий ступінь, це буде фа дієз. Налаштуйся і заспіваємо. Соль, соль, ля, ля, сі, сі, до, до, ре, ре, мі, мі, фа дієз, фа, соль, соль. Зроби це уважно, не поспішай. А тепер переходимо до наступного завдання. Потрібно визначити акорди в тональності сі бемоль мажор. Подивись уважно. Що це за акорд? Так, це тонічний тризвук сі бемоль, ре, фа. Позначимо його. Далі, подивись. Терція кварта, звісно, це буде секстакорд. Але який? Які тут звуки? Соль, сі бемоль, мі бемоль. Це звуки субдомінанти. І це буде субдомінантовий секстакорд. Акорд з чотирьох звуків, розташованих по терціях, і п'ятий ступінь. Звісно, це домінантовий септакорд. І його розв'язання тонічна терція. І зараз ми з тобою зіграємо лівою рукою у різних видах фактури ці акорди. Подивись уважно. В басовому ключі. Спочатку акордами. Субдомінантовий секстакорд, домінантовий і тонічна терція. Ламаними. І розкладемо. Домашнє завдання. Вправу і шумить, і гуде співати з тактуванням. Друге завдання: потрібно у нотному зошиті написати гаму в тональності соль мінор г-моль гармонічного виду. У ній стійкі та нестійкі ступені, ввідні ступені з розв'язанням. Головні тризвуки з оберненнями в гармонічному виді. Пам'ятай, що домінанта там буде мажорна. Домінантовий септакорд з розв'язанням. Це все написати і співати.